Три. Чотири. Добре. Вареник Скорик. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Скорик Кирило готовий, Остапенко готується. Оп! Да, зараз після Остапенка будемо працювати з м'ячем. Три. Чотири. Добре, п'ять, молодець. Остапенко Ілля, після нього Сивоян Нікіта працює з м'ячем. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Останній. Ну я ж просив не перестрибувати. Переробляй. Ну коли говориться не перестрибувати, то я розумію, якщо людина на довгому кроці випадково. Ну коли ти прийшов і зробив отак, ну то мене взагалі дивує та історія. Тому, будь ласка, ще раз. Перетнув центр і п'ятий вибігаєш, не перестрибуєш. Стоп, на старт.
Дайте мячи, пожалуйста.
Готовий?
Да.
Оп!
Да. Ну да. Да.
Останній. Добре, молодець. Будь ласка, Сивоян Нікіта бере м'ячик, працюємо з м'ячем. Будь ласка, Сивоян Нікіта.
Я только что показывал тупой.
Зараз, Нікітка, почекай секунду. Підійди, будь ласка, щось тут заважає. Готовий? Готовий? Оп! Добре, так може бути. М'яч торкається планочки.